Цей будинок був непридатний для житла. Ну, тут можна було пожарити шашлики, напевно, та й все. А жити і зимувати тут було неможливо.
У вас чоловік моряк, заробляє там, не знаю, 3-5 скільки тисяч євро в місяць в середньому.
І його зарплата взагалі ні на кого не вразила, бо він не платить податки.
Неважливо, так? Угу. Тут податки.
Самий героїчний мій вчинок був, я взяла балончик і написала на воротах «Русські йдіть на». І я ніколи не зможу жити в їх ритмі, а вони ніколи не зрозуміють, чому тьотька там з кучою образування моє чиюсь хату. Цей скарб – це все, що залишилось від прошлого життя. Це ці картини і маміни вишивки. Як можна будувати своє життя, планувати його і якось намагатися дивитися вперед, якщо ти сидиш вдома і крутиш собакам хвости?
Я не можу позбутися враження, що у вас тут, ну, все перфектно.